Я не люблю судити людей там по одягу, по волоссю, там, по цьому всьому.
Але іноді приходиться.
Ну да.
<laughs>
Але, типу, коли приходить дівчинка там зробити брови, да, а в неї просто манікюр, ти дивишся на ці руки, а там три ногтя отломаних, голова сальна, там два тижні точно не мили її, ну я так плюс-мінус, не знаю.
Оцей френч із бруду під ногтями чорний.
<laughs> Коротше, дуже все так не очень. Типу, вона коли перший раз прийшла, ну, мене це так трошки напрягло, тому що, думаю, так, прикольно, що будемо робити? <laughs> Ну, і, по суті, вона ходила так до мене три-чотири рази. Все було окей. Але на четвертий раз е, я ж чуяла. Я кожен раз, як ми з нею зустрічалися, в такому напрягі, тому що що там мені це все не нравиться, що ж вона ходить і ходить. Вона була там в один певний день записана на, там, умовно, на шістнадцять нуль нуль. Вона мені пише за п'ять хвилин до запису, я вже її чекаю, типу. Я затримуюсь. Думаю, класно. Ну, в мене там, якщо що, далі запис. Ну, окей, десять-п'ятнадцять хвилин я сприймаю абсолютно нормально, але я ж пишу, типу, там, підкажіть, наскільки там плюс-мінус, щоб я розраховувала. Може, я можу піти кави ще там попити, ну, там, як мінімум. Проходить п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Вона не відповідає, все, чоловік пропав. Проходить півтори години. Перше, що вона мені пише, а скільки коштує пофарбувати брови в коричневий? А серйозно? Ну так, а нічого, що ти вже маєш сидіти в мене як півтори години, типу, в кріслі, ми маємо щось вже робити. Я, ну як це так? Я кажу, ви, ну, типу, ви прикалуєтесь? На, я кажу, а ви де взагалі? Від'їхала.
<laughs> В якому сенсі, перепитаю?
Все. Да, в якому сенсі і куди? Саме ключове. Ну.